Інструктаж від професіоналів. Як врятувати власне життя і допомогти ближньому у складній ситуації, вчили учнів Угринівського навчально-виховного комплексу працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області. Репортаж Оксани Гуменяк.
Фахівці центру взялися розповідати учням інформацію щодо основних вимог оснащення об'єктів вогнегасниками, порядок дій при виникненні хімічної та радіаційної небезпек, а також продемонстрували принцип роботи засобів пожежогасіння. Кажуть, нині важливо знати, як поводитися при загрозі життю.
Враховуючи ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в державі, працівниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Івано-Франківської області проводяться навчання з питань цивільного захисту. Такі навчання сьогодні проведені на базі навчально-виховного комплексу в селі Угринів. Дітей та педагогічний склад даного навчального закладу навчено, як надавати першу долікарську допомогу, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, як себе поводити при виникненні терористичного акту.
Школярі отримали і певні практичні навички. Зокрема, досвідчений медик продемонструвала їм, як надавати першу медичну допомогу. Також діти мали можливість поспілкуватись із психологом, говорили про способи психологічного захисту у випадку виникнення стресової ситуації. Отриманими знаннями учні задоволені. Утім, кажуть, краще їх би не довелося застосовувати на практиці.
Теоретична частина і практична були дуже е, повчальними і необхідними. Знання, які ми сьогодні отримали, нам знадобляться у подальшому.
Через е, призму тих подій, які зараз відбуваються в нашій державі, е, таке навчання, така наука конче необхідна і в школах, і, і у всіх закладах навчальних. І я хочу сказати, що я думаю, що наші діти, які сьогодні оце побачили, при дай Боже, щоб таких подій не відбувалося, але в разі якихось небезпечних ситуацій будуть мати ту необхідну інформацію про ту першу допомогу, яку вони можуть дати потерпілим.
Особливий інтерес молоді викликало проведення естафет, а на завершення зустрічі кожен учень отримав кілька зразків пам'яток, як діяти під час виникнення нештатної ситуації.